Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Жити по сільському. Сьогодні в нас запланований відеоогляд отакого от звіра. Трактор має п'ятдесят кінських сил, дві тисячі сімсот дев'яносто п'ять кілограм. Реверсивна коробка передач, три діапазони передач, чотири передачі. Тобто ми маємо дванадцять передач уперед, дванадцять передач назад завдяки реверсу. Тобто сто сорок чотири кілограми. Двигун А чотириста дев'яносто вісім об'ємом три тисячі сто шістдесят вісім сантиметрів кубічних. Інформації. Якось так. Сьогодні будемо проводити обезшумку. Стабільну температуру в тракторі використовуємо електроконвектор. Все по техніці безпеки. Вже поставив сидіння. Отак все виглядає. Ось у мене є таке знаряддя. Пилочка Дружба один. Ще один варіант заробітку в селі. Бомет два метра захвату. В батареї дев'ять дисків. Налипати буде, поки не притруться диски. Глибини достатньо.
Привіт ще раз всім. Ось покажу, придбали таку ґрунтофрезу Kubota Ніплу. Захват два двадцять для нашого Zoomlion п'ятсот четвертого. Стан її дуже непоганий, можна сказати, дуже хороший стан. Робочий захват два двадцять. Всі шильдики присутствують. Гребінка така на ній встановлена. Додаткові догортачі, щоб не було горбів між проходами. Ну що, земля відійшла, вже дощики пройшли. Є в нас така от територія. Ви дивіться, як в нас все виходить. А я буду працювати, бо дружина залишить. Все, всім пока. Поступово набиває сюди землі. Тут образовується хороша така гуля. Потім ця гуля поступово рухається, впирає в раму плуга. І плуг починає виконувати функцію бульдозера. Бачите, тут я вже довертача сняв.
Тут проваримо, провариться звідти, буде зніматися. Тут дасться усилитель маленький в стойку, щоб воно його не прогнуло. Також тут підрізали плоскость башмака. Ось, що в нас вийшло, вже готовий один корпус. Вона повністю зйомна, все без ніяких питань. Це буде місце кріплення під циліндр, це під нижні продольні тяги отвала. От ми й завершили наше прицепне під отвал. Вже все пофарбовано, все закріплено. Ну, вже, правда, вечір, не дуже виднося. Зимою вже стає, звісно, холодніше. Нагріти такого звіра важковато. Тому для того, щоб збільшити швидкість циркуляції охолоджуючої рідини, газелівську помпу, вона в мене раніше стояла на М Т З. Провірав, циркулює непогано.